Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо неймовірно соковитого та ніжного кролика в духовці. Поїхали! Перед приготуванням тушку кролика слід вимочити у воді. Вимочування може тривати від 1 до 6 годин, все залежить від розмірів тушки. Під час вимочування кілька разів потрібно буде злити воду та замінити її новою. Якщо ви вперше запікаєте кролика, приготуйте його шматочками. Звичайно, при подачі воно не так буде ефектно виглядати, але подрібнене на шматочки м'ясо готувати простіше. Цілого кролика натираємо сіллю, перцем та подрібненим часником. Викладаємо в глибоку ємність, додаємо сметани та залишаємо маринуватись на 2-3 години. Півкільцями нарізаємо цибулю та рівномірно викладаємо на дно форми для запікання. Кладемо тушку кролика, накриваємо фольгою та готуємо в духовці при 180 градусах по Цельсію 90 хвилин. Щоб на м'ясі утворилася апетитна скоринка, забираємо фольгу та ще готуємо 10-15 хвилин. Кролик, запечений в духовці, це не лише неймовірно смачно, а ще й дуже корисно. По своїй структурі біле м'ясо кролика дуже схоже до курятини, проте більш соковитіше та ніжніше. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте кролика. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!